Житловий комплекс Avalon Comfort від забудовника Avalon inc розташований в Шевченківському районі Львова по вулиці Малоголосківській, вісім. Будинок буде здано в другому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. Квартири. Житловий комплекс складається із шести секцій висотою від восьми до десяти поверхів. Avalon Comfort пропонує одно-, двох- і трьохкімнатні квартири висотою стель два і вісім метри. В кожній квартирі передбачено індивідуальне опалення. Інфраструктура. Недалеко розташована важлива транспортна артерія міста – проспект Чорновола. Поруч знаходиться декілька шкіл, дитячий садочок та декілька супермаркетів. Відстань до центру міста займає менше чотирьох кілометрів.